Язик може багато чого розповісти про ваше здоров'я. До речі, цей метод діагностування пішов ще від древнього Китаю. І, і прямо зараз там досі лікарі діагностують різні захворювання або перші порушення за допомогою симптомів, які видно по язиці. І так, найперше порушення – це білий наліт на язиці. Він може вказувати про те, що у шлунково-кишковому тракті розрослася кандіда і вона навіть з'явилася у нас на язиці. Це вказує на інтоксикацію в організмі токсинами і патогенною мікрофлорою. Якщо є жовтий наліт на язиці, то він може вказувати про порушення роботи жовчного міхура, а також печінки. Якщо є тріщинки на язиці, то це вказує на дефіцити вітамінів, особливо вітамінів групи Б, цинку та заліза. А якщо ви бачите, що у вас на боках язика відбитки зубів, то це може вказувати на сильні стреси і нервове перенапруження, коли людина мимоволі зжимає щелепи і таким чином напружує там всі м'язи, а язик, до речі, це також м'яз. Тому в даному випадку потрібно звернути увагу на нервову систему. Також це ще може бути вказувати на дефіцит білків, в результаті чого відбуваються набряки не тільки язика, а й всього тіла. А також це може вказувати на дефіцит гормонів щитовидної залози, що може бути першим симптомом порушення її роботи. І ще може бути географічний язик, який дуже часто зустрічається у дітей, і також є симптомом того, що у дитини порушена робота шлунку або шлунково-кишкового тракту, і там є якась розвивається інфекція. Потрібно обов'язково простежитися у лікаря або прийняти програму з натуральних препаратів на основі екстрактів з лікарських рослин і відновити роботу шлунково-кишкового тракту, а також вивести всі токсини і патогени зі свого організму. І вигляд язика стане рівномірний, рожевий і без всяких набряків. Мене цікавить, чи ви продіагностували свій язик. Напишіть в коментарях, що ви там побачили.